Друзі, після сьогоднішньої масованої атаки по Одесі і Україні загалом, у нас є конкретна пропозиція для вас. Ми маємо діяти. Біля мене стоїть Рекун Віктор, це представник команди «Технарі», які розробили додаток єППО, що допомагає нашим військовим, нашим силам протиповітряної оборони захищати небо України. Напевно, ви знаєте, а може ні, що радарів не вистачає на всю територію України, і сили ППО не завжди знають траєкторію польоту ракети або шахеда, тим більше, коли вони їх різко змінюють. Так от, додаток єППО завдяки нашим з вами пальчикам і смартфонам допоможе повністю закрити небо над Україною. Тобто він не стріляє в шахеди або ракети, але малює карту польотів цих ракет або шахедів. Сьогодні в Україні цей додаток скачали майже п'ятсот тисяч користувачів. А для того, щоб найбільш корисно закрити небо, мають скачати мільйон.
Дивіться, тут дуже просто. Ще там два роки тому у нас як виникало питання, як я, простий громадянин, можу закрити небо. Чим я можу допомогти нашим військовим е, в знищенні повітряних загроз. Наша команда розробила унікальний додаток, який навіть сьогодні намагаються використати як інтелектуальну власність росіяни і зробити свій додаток, який називається «Радар». Працює все дуже просто. Ви скачуєте додаток, якщо чуєте або бачите повітряну загрозу, просто натискаєте кнопку, а інформація про неї відображається на моніторах наших військових. І вони досить оперативно і професійно можуть її знищити. Таким чином берегти нас і вас, наше життя та інфраструктуру. Прохання одне: завантажуйте додаток єППО на Android і на Apple і станемо самим великим радаром з людей у всьому світі.
Такого нема в світі загалом. В Україні живуть неймовірні люди. Кожен ваш родич, кожен ваш знайомий має знати про такий додаток. Цей додаток допоможе захистити багатьох людей в Україні, а може навіть в світі.
Я і є ППО.
Я і є ППО.